Рятувальники транспортували хвору дівчину з Івано-Франківська до Києва. Днями від Департаменту охорони здоров'я О Д А надійшла інформація про необхідність перевезення важкохворої вісімнадцятирічної дівчини до столиці за допомогою гелікоптера. До центральної міської лікарні вона потрапила з профузною кишково-шлунковою кровотечею. Втім, надати їй належну допомогу місцеві медики не мали змоги у зв'язку з відсутністю спеціального обладнання.
На рівні області надати їй кваліфіковану допомогу неможливо. Тому вона повинна йти в вузькоспеціалізовані відділи, де займаються портальною гіпертензією. Це в центрах Києва.
Близько другої години дня гелікоптер Е С сто сорок п'ять з хворою вилетів з Івано-Франківського аеропорту до Києва. Вже через дві години повітряне судно приземлилося в столичному аеропорту Жуляни.
Державної служби надзвичайних ситуацій України був задіяний гелікоптер типу «Єврокоптер» для доставки важкого хворого в місто Київ.
Після приземлення гелікоптера у Києві хвору було доставлено каретою швидкої медичної допомоги в Національний інститут хірургії імені Шалімова для подальшого лікування. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.